Демонстративні провокації з висипанням в Польщі українського зерна грають на користь Росії, і це просто неправильно. Так президент України Володимир Зеленський відповів на запитання польського журналіста про черговий інцидент із пошкодженням українських вагонів зі збіжжям.
Я вважаю, що треба дуже, дуже швидко вирішувати це питання новому уряду. Бо це новий уряд, за якого голосували, новий прем'єр-міністр, і він, я не говорю, що йому потрібно робити всередині держави ті чи інші реформи, це ваше право і точно не наша е, історія. Але що стосується міжнародних відносин з Україною, це неправильно.
У Польщі скоєно вже четвертий і наразі найбільший акт вандалізму проти українських зернових вантажів. В ніч на двадцять п'яте лютого зловмисники пошкодили на станції вісім вагонів і висипали з них на землю сто шістдесят тонн збіжжя. Відео з наслідками інциденту оприлюднили представники ультраправої партії «Конфедерація», які неодноразово організовували антиукраїнські акції в Польщі. Конфедерати намагаються роздмухувати ворожнечу між країнами, заявляючи, що українське зерно нібито загрожує польським фермерам. Показово, що провокацію було організовано проти вантажу, який прямував через Польщу транзитом до порту Гданськ, а звідти за кордон. В Укрзалізниці назвали інцидент системним злочином проти України та закликали польську владу взяти нарешті ситуацію під контроль.